Сучасна освіта Житомирщини – це єдина освітянська виставка в області. Щороку вона поповнюється новими матеріалами. Цього року педагоги дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних, спеціальних навчальних закладів та методкабінетів подали вісімсот дев'яносто робіт. Це наукові публікації, навчально-методичні посібники, авторські програми, методичні розробки. У своїх надбаннях кращі освітяни області аналізують складові системи роботи, пропонують нестандартні підходи до розв'язання актуальних проблем навчально-виховного процесу. Конкурсні матеріали є науково обґрунтованими, відтворюють сучасні напрями розвитку освіти, демонструють постійний творчий пошук педагогічних колективів.
Фахове журі в складі методистів нашого інституту, кращих вчителів області по окремих предметах скрупульозно знайомляться з змістом цих робіт, ну і визначають уже рівень, скажімо, самої роботи, який потім підсумковим наказом начальника управління трансформується у нагороди для учасників конкурсу, для учасників виставки. Це дипломи першого, другого ступені та дипломи учасника.
Якісна підготовка матеріалів виставки дозволяє рекомендувати атестаційним комісіям загальноосвітніх навчальних закладів враховувати досвід педагогів-учасників під час проходження чергової атестації.
У нас є створена комісія по атестації педагогічних працівників області. І всі ці наробки, інновації ми теж враховуємо при, скажімо, при атестації на вчителя-методиста, на старшого вчителя, для того, щоб педагог мав можливість продемонструвати свої надбання, для того, щоб він міг, мав можливість отримати більшу заробітну плату і для того, щоб його визнали як одного з найкращих педагогів області.
Щороку на урочистостях з нагоди підбиття підсумків педагогічної виставки кращі колективи-учасники презентують свій досвід. Цього разу таке право отримала Бердичівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат.
Сьогодні ми представили невелику дещицю того, що вміють робити наші педагоги, те, що навчилися наші вихованці. І хотілося б своїм досвідом поділитися із педагогами Житомирщини.
Разом із освітянами Бердичівського району презентували свої надбання і колективи Житомирського району, зокрема Центр дитячої і юнацької творчості та Березівський навчально-реабілітаційний центр.